День. Тема нашого сьогоднішнього уроку – яким бути? Кожен з нас інколи задумається, як вчинити. І кожен з нас задумається про те, яким бути, якою стати людиною. Сьогодні ми з вами якраз таки подивимося, якими ж треба бути людьми. Ми сонечко вітаємо, встаємо разом з ним, зарядку починаємо під небом голубим. Бажаю, щоб небо було не тільки голубим, я бажаю, щоб небо було мирним. Пригадай, як ти поводишся вдома, як поводишся у школі, що ти робиш із задоволенням. Так, вдома ми виконуємо якісь свої обов'язки домашні. Також ми маємо час на вільне проводження часу, тобто на ваш відпочинок або ваші хобі. А у школі, в школі ми навчаємося, відпочиваємо, граємо із друзями, спілкуємося. Скажи, що ти робиш із задоволенням? Яким бути? Усі ви впевнено скажете, треба бути хорошими. А що означає бути хорошою людиною? Що означає бути хорошою дитиною? Завжди думай, як люди оцінять твої вчинки. Не все, що приємне й бажане для тебе, так само буде приємним і бажаним для інших. Умій підтримати людину, у якої трапилася біда. Не завдавай людям зла, кривди, болю або тривоги. Поводься з іншими так, як хочеш, щоб поводилися із тобою. Що ти можеш сказати про себе? Поясни, чому ти так вважаєш? Яка ти дитина? Добре, давайте переглянемо дії дітей. Вони підказують, що потрібно використовувати такі правила. Треба допомагати іншим, коли треба, вміти радіти успіхам іншого, прагнути виручити друзів із біди. Тобто допомогти, якщо хтось цього потребує. Не треба завжди підходити і питати, допомогти чи не допомогти. Коли ви бачите, що є потреба, ви можете підійти і допомогти цій людині.
Діти можуть бути працьовитими, можуть бути лінивими, добрими або злими, акуратними або неохайними, слухняними або неслухняними. Але кожній дитині можна допомогти стати кращою. Граємо в гру «Чарівні окуляри». Крізь чарівні окуляри можна побачити тільки хороше. Передаючи їх із рук в руки, розкажіть, що гарного ви бачите в учневі або учениці, що стоїть поруч. Ми говоримо тільки про хороше. Тобі, як і кожній людині, властиві певні якості, тобто риси характеру. Від твого характеру залежать успіхи в навчанні та ставлення до праці, стосунки з іншими людьми та ставлення до себе. Які ж риси характеру властиві тобі? Скажи, які риси характеру тобі слід виховувати, а яких давно вже слід позбутися? Будь ласка, виховуй у собі ті риси характеру, які допоможуть досягнути успіхів у житті, тобто хороші риси характеру. Ось цікава інформація. Маленькі дельфіни – найслухняніші діти. У перший рік життя вони не відпливають далеко від своєї мами. Вони повторюють усе, що вона робить, вчаться добувати їжу, уникати небезпек, а також спілкуватися з іншими дельфінами. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Що цікавого для вас сьогодні було на уроці? Що нового ви дізналися? Що було складно? А що легко? Чого навчилися на уроці? Як будете застосовувати нові знання та навички? Що найбільше сподобалося? Обрати цеглинку Лего, яка буде позначати, як ви впоралися сьогодні з роботою на уроці. Де жовта – гарна робота, помаранчева – я молодець, червона – мені потрібна допомога, зелена – мені все вдалося, зел-, блакитна – я працюю добре і синя – я можу працювати краще. Будь ласка, обери ту цеглинку, яка своїм кольором показує, як ти сьогодні попрацював на уроці чи попрацювала.
Дякую! Ви чудово впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на вас на нашому каналі. Бувайте!